Вітаю, малятко! Вмощуйтеся зручненько в своє ліжечко. Сьогодні на каналі Солодких снів я розповім вам українську народну казку «Лисичка-сестричка та вовк-панібрат». Були собі дід та баба. От раз у неділю бабка спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла в поле, сіла, вияла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці бичка женуть. Здорові були хлопці. Здорова, лисичко-сестричко. Проміняйте мені бичка-третячка за маковий пиріжок. Де ж таки? Бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж, аж, аж. Таки найшла одного. Проміняв. Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті зачекали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на санчата. Рубає та й приказує: «Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве». Нарубала дрів, зробила санчата, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова, здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка, третячка та санчата? Та де ж? Бичка заробила, санчата зробила та й їду. Ну, то підвези же мене. Куди я тебе візьму? Ти мені санчата поламаєш? Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. О, та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку, від'їхали трохи, вовк і каже: покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, ти мені санчата поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь! Ой, лишечко, каже сестричка, сани тріщать.
Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Їдуть далі. А вовчик знову: покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш, ти мені зовсім сани поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь-трісь. Та ти мені санчата зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки, чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Та сідай вже, нема де тебе діти. От він вліз зовсім у санчата, та тільки сів, а санчата трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, проклятий вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді: іди ж тепер і рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? Ах, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце криве й праве, рубайся, деревце криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав: рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не то на полозок. Давай вона вовка знову лаяти. Нащо ж такого нарубав? Коли воно таке рубається? А чом же ти не сказав так, як я тобі веліла? Ні, я саме так і казав, рубайся, дерево, криве й криве. Ну й дурний же ти який, я до того недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка зсередини, все виїв, туди горобців напустив і соломою заткнув, а бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтьоки.
Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці. Прррр. Вона за паличку тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, проклятий вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала посеред дороги і ноги відкинула, причаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її і побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти тут робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак, я стільки морочилась, ловила, та й віддай йому. Піди сам собі налови. То як же я наловлю, коли не вмію, хоч навчи, як її ловити. Та як же її ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та все велика, ловись, рибко, велика та все велика, ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все мерзни, мерзни, вовчий хвосте, мерзни, мерзни, вовчий хвосте. А вовк: що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я й кажу, ловися, рибко, велика й мала. А ну я й так, ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка: ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже примерз до ополонки, не витягне. А вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко велика та й велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає.
Ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка періщити, а лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки стогне. А вовк побачив її. А, каже, така ти наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене мозок тече? Так мене побили, що й голову проломили. Вовчику, братику, підвези мене. Я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову проломили. Ой-ой-ой-ой-ой, не дійду додому. То сідай уже, що з тобою робити. Вона залазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знов нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. Ну й клята ж лисичка от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе собі та й курей ловить. На добраніч, малюче. Щоб не пропустити наступну серію, ставте лайк, пишіть в коментарях, яку казку хотіли б прослухати, і підписуйтесь на наш канал.